2 хвилини і діти вже в укритті. Саме стільки, за словами директорки Сарненського ЗДО, необхідно для того, аби після сигналу повітряної тривоги спустити дітей у безпечне місце. Садочок розпочав роботу ще у травні цього року. Його відвідують діти з усього міста, а також малюки-переселенці. Сховище на 270 осіб облаштували так, аби мінімізувати стрес для дітей.
Облаштували куточки і деякі такі осередки навчальні для того, щоб дитина не просто сиділа під час тривоги, щоб вона могла рухатися. Діти знаходять собі за інтересом, хто хоче, може складати конструктор, хто малювати. Вони знаходять собі такі певні заняття за інтересом і цей час минає так трошечки швидше. Нам були виділені кошти з бюджету, і ми вже дооблаштували санвузли відповідно для дітей і відповідно до санітарних норм і для дорослих. Підвели воду, зробили каналізацію, зробили повністю прохідні шляхи. Є водичка в кулерах закуплена така, щоб можна було дітям попити. Є аптечка підготовлена відповідно до усіх вимог.
Для найменших вихованців закладу в укритті, якщо тривога припадає на час сну, облаштували навіть спальні місця. Старші ж діти займатимуться тихими іграми.
Ми розрахували спальні місця на дітей від трьох, які 3 і більше років, ну тобто для дітей молодшої групи. Чому? Тому що це діти, які приходять, раненько встають, вони не вистачає їм ще життєвої енергії для того, щоб дотягнути до вечора або до обіда, і ми їх прикладаємо спати на ці спальні місця.
Відновлення роботи дитячого садочку ініціювали батьки вихованців, адже, за словами директорки, 96% батьків за те, аби діти відвідували заклад офлайн. І саме вони надали своє звернення до міської ради разом із клопотанням від дошкільного закладу. Та перш ніж приймати дітей, працівники дитсадка проходили навчання, як вони мають діяти у разі сигналу тривоги, незалежно від місця перебування.
2 хвилини. Діти заходять в підвал абсолютно спокійно, абсолютно. І перебування в нас в укритті не становить для них психологічної травми. Чому? Організована робота музичних керівників. Психолог працює, логопед працює, фізінструктор працює, вихователі працюють. Діти, їх треба весь час чимось займати.
Дошкільний заклад запрацював не тільки після звернення батьків, а й після отримання позитивного висновку спеціальної комісії ДСНС щодо безпечності перебування дітей. Начальник Рівненської ОВА каже, садочок може бути прикладом для інших освітніх закладів.
96% батьків проголосували за те, щоб продовжувався освітній процес офлайн, щоб діти спілкувалися між собою, соціалізувалися і були в повноцінному контакті з своїми ровесниками. Приклад. Садочок приклад іншим громадам, іншим навчальним закладам потрібно приїжджати сюди, обмінюватись досвідом і робити такі території безпеки для кожної дитини.
Загалом наразі дошкільний заклад відвідують близько 125 дітей, серед яких більше 10 – малюки, які вимушено переїхали на Рівненщину. І, за словами директорки, ще чимало охочих відвідувати дитячий садочок.
Слухайте уважно. 1, 2, 3. Слава Україні!